У соцмережах точиться дискусія, що таке експертність і хто такі експерти. Мені здається, що найкраще порівняти експертність із наукою та із науковою галуззю. В академічних колах є така річ, як акредитація. Перед тим, як ти починаєш викладати той чи інший предмет студентам, ти маєш довести, що ти маєш кваліфікацію для того, що ти маєш відповідну освіту, що ти маєш відповідний науковий ступінь, що твої наукові публікації безпосередньо стосувалися твого фаху, тобто ти маєш довести, верифікувати свою експертність того чи іншого питання. Те саме насправді стосується усіх експертів, яких ви бачите на телебаченні, яких ви бачите в Ютубі, ну і, власне, тих, з якими ви стикаєтесь в звичайному реальному житті. Погодьтеся, коли вам потрібна порада щодо того, що робити з мигдалинами, ви йдете до лікаря, а не до своєї бабусі, якщо вона не лікар. Якщо мова йде про випікання яблучних пирогів, то ваша бабуся може бути значно ліпшим експертом з цього питання, ніж будь-яка порадниця в Ютубі. І так, експертність – це наявність відповідної бази та знань фахових і відповідного практичного досвіду, та вміння застосовувати ці теоретичні знання на практиці. Якщо людина висловлюється щодо контрнаступу, театру воєнних дій, коментує ціни на нафту і заразом коментує яблуневі пироги, то швидше за все вона не є експертом з жодного питання. Швидше йдеться про те, що це суб'єктивна думка, а не експертна думка. Варто ці два поняття розрізняти, і не буде геть ніяких проблем.